Мадрид, Іспанія, 11 березня 2004 року. За 3 дні до парламентських виборів відбувається серія терористичних актів, у яких загинуло щонайменше 193 людини і майже 2,5 тисячі зазнали поранень. Звісно, ця новина була новиною номер один у всьому світі. Іспанська поліція за участі додаткових агентів з різних країн Європи почала розслідування, в ході якого стало відомо, що вибухівки були розташовані всередині спортивних сумок. І на одній із таких сумок було знайдено відбитки пальців. Звісно, їх відразу додали до бази даних Інтерполу. Після аналізу автоматичними алгоритмами ці відбитки були ідентифіковані. Працівники ЦРУ і ФБР разом з іншими експертами у дактилоскопії одноголосно затвердили, що збіг 100%. Ці відбитки пальців належали Брендону Мейфілду, мешканцю США. Для того, щоб розібратись у цій справі далі, треба трішечки зазирнути в історію. Так, багато речей, про які я буду говорити в цьому відео, будуть більш зрозумілими. Уільям Гершель був одним із перших вчених, хто запропонував робити ідентифікацію людей, а особливо злочинців, за папілярним малюнком на пальцях і долонях. І з 1877 року такий спосіб ідентифікації людей почав набирати велику популярність. Основою для цього були кілька пунктів. Шукати відбитки пальців на місцях злочинів було не дуже складно. Цей малюнок не змінюється впродовж всього життя, тому це дуже точний спосіб ідентифікації. І найголовніше, цей малюнок є абсолютно у кожної людини, без винятків. Вперше в суді відбитки пальців були використані для засудження Томаса Дженнінгса, який у 1910 році вбив Кларенса Хілінга. На місці злочину була свіжовикрашена дошка, до якої Томас і доторкнувся. Фрагмент з відбитком пальців і використовувався в суді. Тоді суспільство знало дуже мало про відбитки пальців, а адвокат Томаса взагалі казав, що це не може бути використано як доказ. Але його ніхто не послухав, і Томаса повісили через 4 місяці після оголошення вироку. Саме після цієї справи популярність відбитків пальців як доказів дуже стрімко полетіла вгору, і різні країни світу почали приймати нормативні акти, що дозволяли використовувати відбитки пальців як доказ у суді. І навіть більш ніж через 100 років після цього відбитки пальців використовуються скрізь. Невже все так ідеально з ними? Ні, з ними не все так добре.
По-перше, рідко на місці злочину можна знайти чіткий, гарний, такий собі лабораторний відбиток. Частіше вони змазані, фрагментарні, нечіткі, що іноді дуже сильно ускладнює їх ідентифікацію. Чи цей малюнок унікальний для абсолютно кожної людини? Нас навчили так вважати, хоча з повною впевненістю ми не можемо такого заявляти, бо ми просто фізично не здатні зібрати відбитки пальців повністю у кожної людини і перевірити, чи дійсно не буде жодного ідентичного малюнка. І найголовніше – віра в те, що відбитки пальців є у кожного. І тут ми точно знаємо, що це не так. Цього чоловіка звати Апу Саркер. Він звичайний мешканець Бангладешу. Зростав він у сім'ї фермера, закінчив університет і працював лікарем. В 2008 році в Бангладеші почався перехід на біометричні паспорти. Як і інші громадяни Бангладешу, Апу пішов отримати новий документ, і працівники Міністерства внутрішніх справ зіштовхнулись з проблемою. Жоден з приладів для зчитування папілярного малюнку ніяк не зміг считати його з пальців Апу. З цього приводу була організована комісія, де були технічні працівники, що знались на цих технологіях, і лікарі. При огляді пальців і долоней Апу виявилось, що у нього папілярний малюнок повністю відсутній. І наукова спільнота тоді звернула увагу на досить дивного чоловіка. Його і членів його сім'ї почали досліджувати. Виявилось, що у його дідуся, тата і сина була ідентична проблема. По чоловічій лінії всієї сім'ї Апу папілярний малюнок був відсутній у всіх. Зараз у цього феномену є наукова назва – адерматогліфія. Це неймовірно рідкий синдром, який ніяк не впливає на здоров'я людини, але дуже сильно впливає на життя в сучасному світі. Але це не перша подібна історія. Майже одночасно з подіями у Бангладеші сталася досить курйозна ситуація і на протилежному боці нашої планети – у Швейцарії. Одна із мешканок запланувала поїздку до США, але на паспортному контролі вже після її приземлення у перетині кордону їй було відмовлено. Причиною стало те, що відбиток її пальця і дані, що були в чіпі в паспорті, не співпадали, тому вона була змушена полетіти назад, додому. Вже там вона звернулась до лікаря, і у неї знайшли ідентичну проблему з проблемою Апу. У жінки повністю був відсутній малюнок на пальцях і долоні, і щонайменше у 16 членів її сім'ї була ідентична проблема. В ході різних досліджень, щонайменше у 11 сімей в світі, у всіх членів або вибірково відсутній папілярний малюнок на пальцях і долонях. Тому наразі нам точно відомо, що не можна казати, що відбитки пальців є повністю універсальними.
Повертаємось до теракту в Іспанії і самого Брендона Мейфілда. Сам Брендон був юристом, вів звичайне життя в Америці разом зі своєю дружиною. І тут була ще одна деталь. За кілька років до теракту, щоб одружитись, Брендон прийняв іслам. Це також зіграло певну роль у цій справі. Інформація про його причетність до теракту розповсюдилась миттєво. Всі ЗМІ в світі почали робити репортажі про Брендона і про те, що навіть звичайний американець може бути терористом. І все це підкріплювалось лише одним відбитком пальця, що був ідентифікований. Але як саме відбулася ця ідентифікація? За даними іспанської поліції, співпадінь у базі Інтерполу вони не знайшли. Після того, як вони звернулись по допомогу до США, робітники ЦРУ миттєво вилетіли до Іспанії і вказали, що співпадіння точно є. Вони переконали іспанську поліцію в тому, що співпадіння 100%, хоча працівники іспанської поліції з цим не погоджувались. Але тут зіграв роль величезний авторитет ЦРУ, ФБР, їх досвід і так далі. І логічне питання про те, чи є підтвердження, що Брендон був у ці дні в Іспанії, яким чином він туди потрапив, де і коли перетнув кордон, чи є у нього алібі, і найголовніше логічне питання – навіщо летіти через океан, щоб вчинити терористичний акт? Це вже мало кого цікавило. До того ж, юридична діяльність була направлена на захист прав ісламського населення у США, що була для ФБР додатковим доказом його участі у цьому акті. Наше мислення не ідеальне, і ми постійно шукаємо співпадіння там, де їх в цілому не може бути, і це дуже сильно заважає нам жити в соціальному плані. Якщо ви хочете довести те, що про Авраама Лінкольна було написано ще у Біблії, ви обов'язково знайдете докази. У подібну пастку постійно потрапляють слідчі під час розслідувань. Коли під руку потрапляє дуже зручний підозрюваний, слідчі органи доволі часто перестають роздивлятись інші варіанти, втрачають об'єктивність. Якщо ми почитаємо офіційний звіт ФБР по цій справі, що був опублікований роками пізніше, то там відкриваються деталі, що підтверджують те, що я сказав вище. Співпадінь за відбитком пальців було не один і не два, а 20. Було цілих 20 потенційних кандидатів на роль тих, кому міг належати цей відбиток. Але серед всіх цих кандидатів був лише один Мейфілд, що сповідував іслам, мав військовий досвід, захищав в судах людей, що могли бути терористами, тим самим вів боротьбу зі стигматизацією ісламу в США. Під час обшуку в його домі були знайдені докази того, що він був пов'язаний з Іспанією, а саме його син вивчав іспанську в школі, І так, про це навіть газети писали, що це є доказом його зв'язків з європейською країною. Це, в принципі, все, що вони знайшли під час обшуку і перевірки його комп'ютера. І навіть те, що його закордонний паспорт був прострочений кілька років тому і він не виїжджав нікуди з США, ФБР намагалось використати як доказ його провини. Вони вказували, що скоріше за все у нього є кілька підробних паспортів, але їх вони так і не знайшли. Авторитет ФБР і ЦРУ настільки великий, що навіть експерт з відбитків пальців, якого запросив Мейфілд для власного захисту, вказав йому, що співпадіння 100%. Незважаючи на всі переконання, авторитети і так далі, іспанська поліція все ж не вірила у версію, що Мейфілд якимось чином причетний до терактів, і в ході свого власного розслідування вони знайшли, кому належали відбитки. Терористом був громадянин Алжиру Оуен Дауд. І ФБР врешті-решт погодилась з цією ідентифікацією, і Мейфілда було звільнено. У ФБР почали виправдовуватись, вказавши, що якість фотографій відбитку пальця була досить поганою. Не розумію, що їм заважало зробити нову, коли вони були в Іспанії. Виявилось також, що всередині ФБР є певний тиск на працівників, зокрема на підрозділи, що займаються роботою з відбитками пальців. Деякі з них, анонімно спілкуючись з журналістами, казали, що на них тиснули, якщо вони ставили під сумнів висновки своїх більш досвідчених колег. Звісно, перед Мейфілдом вибачились, йому було сплачено компенсацію від держави і повернули ліцензію на ведення юридичної діяльності. В 1999 році відбулася ще одна історія, досить резонансна. Ширлі Маккай працювала детективом в шотландській поліції. На одному із місць злочину раптово був знайдений відбиток пальця, що співпадав з її відбитком. На підставі цього її звинуватили у вбивстві, не дивлячись на те, що у жінки було алібі, що її ніяк не вдалося зв'язати з жертвою. Тоді захистом Ширлі було ініційовано кілька повторних аналізів відбитків, і всі троє незалежних експертів заявили, що Ширлі невинна і співпадінь вони не знайшли. Саме після цього випадку для суду необхідно мінімум 3 висновки незалежних експертів. Після справи Ширлі Ітель Дрор, вчений з Лондонського університету, ініціював експеримент. Він відправив 20 криміналістам 10 різних відбитків пальців, заявивши, що 5 з них з місця злочину, а 5 від потенційних підозрюваних. І всі ці експерти знайшли співпадіння, хоча Ітель використовував рандомні відбитки пальців. Звісно, зараз є більш потужні технології ідентифікації, наприклад, ДНК-аналіз. Знову ж таки, і у цього методу є певні недоліки, тому для того, щоб довести вину підозрюваного, повинен бути цілий ряд доказів. Дякую за увагу, думаю, вам було цікаво. Якщо так, поділіться цим відео з друзями, поставте лайк і напишіть комент для розвитку українського ютубу. До побачення!